Политтехнолог Taras Zahorodniy зараз приєднується до нашого ефіру. Пане Тарасе, я вас вітаю.
Доброго дня.
Пане Тарасе, ось Путін таки поїхав за кордон. Знайшлася країна, яка не ратифікувала Римський статут, так, і яка не зобов'язана його арештовувати. А привід знайшли так само, от нібито саміт так званого СНД. А здавалося, що організація вже себе давно вичерпала, але бодай формальним приводом вона може залишатися. Які ви висновки робите з цього візиту? Це для чого, чому і що може давати Москві?
Ну, Москва лихоманкова намагається показати, що ніякої дипломатичної ізоляції немає, що є країни, які ще приймають Путіна. В принципі, Киргизстан і так мав достатньо тісні зв'язки з Російською Федерацією. Там була і залежність, як правильно от репортажі зазначено. Тобто вони фактично те, що і так існувало, вони показують, що воно начебто є великим досягненням. Ну, звичайно, що наявність військової бази Російської Федерації теж прив'язує ці країни до Росії. І тут я особливо в таких проривів не бачу. Воно і раніше воно просто було, вони тільки це по-іншому називають. Не, раніше це просто була рутина, тепер вони називаються великим досягненням.
Угу.
Тому, ну і плюс упевнений, що все ж таки країни Середньої Азії, вони вже тяжіють до Китаю, так, і я не виключаю, що це вже такий візит відбувся, в тому числі при негласному дозволі Китаю, те, що може з'явитися на території Киргизстану.
Ага. Пане Тарасе, а хто, так би мовити, от зараз активніше тримає руку на цьому регіоні? Росія намагається показати, що це все ще наше, чи Росія вже питає дозволу у Китаю, щоб щось подібне реалізовувати?
<clears throat> Ну, я думаю, що там вже присутній активно Китай, тим більше там є спільний кордон з Китаєм у Киргизстану, так? І, звичайно, що над Середньою Азією активно працює і Китай, і Сполучені Штати Америки, в тому числі, і Туреччина в тому числі. Тому там вони, країни Середньої Азії, розуміючи свою важливість, знаєте, це ще був такий родоначальник геополітики Гелфорд Маккіндер. Це ще за часів Британської імперії на початку 19 століття він так сформулював: хто контролює Східну Європу, той контролює Хартленд, хто контролює Хартленд, той контролює Євразію, хто контролює Євразію, той контролює увесь світ. Так ось, під Хартлендом, Під Східну Європу, зрозуміло, малося на увазі Польща, Україна, так? А Хартланд мається на увазі якраз Середня Азія. І тому вони, звичайно, що така битва і англосаксів за вплив на Середню Азію достатньо велике, росіян, Туреччини, ну і Китаю, звичайно.
Угу.
І тому, бачучи це, що воно так є велика потреба, вони, звичайно, що вони намагаються диверсифікувати і ризики, і намагаються, звичайно, як є давня українська приказка, покірне телятко двох маток все, так? Тому в даному, звичайно, ну, безумовно, що після початку широкомасштабного вторгнення ерозія впливу на Середню Азію Росії відбулася відчутно. Тим більше з Киргизстаном немає спільного кордону, наприклад.
Угу.
Угу.
І ми бачили, якщо ви згадаєте кадри, коли, по-моєму, це в Таджикистані було там якась зустріч, де вони достатньо вільно себе поводили з Путіним, навіть Рахмон, президент Таджикистану, який теж залежить від Росії, він так задавав питання вже напряму пану Путіну, досить неприємно, достатньо нахабні манери, я б сказав.
Угу. Пане Тарасе, ну так тим цікавіше, що ніби відносно віддалено, так, і спільного кордону немає, ніби і Китай має вплив, а тут угода про ППО, так, і ще й про спільну ППО, які будуть використовувати. Це абсолютна формальність, чи за цим щось стоїть? Ну тому що в будь-якому такому от загальному документі все одно є конкретика. І оця конкретика – це спільне ППО.
Це, дивіться, це питання в тому, скільки це коштувало Росії. Да? Ну, спільне ППО можна розробити більш-менш, коли є спільне кордон з цими державами. От, наприклад, спільне ППО Росії і Білорусі, воно логічно і це фізично можна зробити. А поставити одну установку С-300 і сказати, що це спільне ППО чи С-400, ну це таке, знаєте, питання. От дивіться, в Сирії, от для порівняння, в Сирії ж там теж, скоріш за все, є установки російські. А вчора буквально Ізраїль розбомбив аеропорти в Сирії, незважаючи на те, що є елементи ППО, в тому числі російське. Питання, і що це їм дало, як знаєте, як в тому анекдоті. Тому ми повинні ділити це на 25. Ми не знаємо, скільки взагалі заплатили керівництво Киргизії, Киргизстану для того, щоб взагалі вони зголосилися прийняти Путіна. Тому я впевнений, що це коштувало дуже-дуже дорого.
І говорити, ну, те, що вони підписують документи, як я вам сказав, раніше це просто була рутина, ну, вони співпрацювали, а тепер воно представляється як велика перемога і намагання Росії зберегти вплив саме на Середню Азію. Але їх там сильно витісняють. До речі, під час нещодавньої асамблеї, Генеральної асамблеї була ж проведена спільна зустріч Байдена якраз з країнами Середньої Азії. Чому? Тому що у них є, як я вам сказав, власний інтерес, в тому числі Туреччина там активно працює, тому що Киргизстан – це теж тюркські народи, а Туреччина вважає це теж такий, як такий великий тюркський такий світ, те, що вони вважають. І тому говорити, що все йде по-старому, ну, це великодержавні понти Росії.
Угу. Пане Тарасе, коли в Бішкекі почалося засідання, то відмовився від участі міністр закордонних справ Вірменії, і замість нього долучився його заступник. Це сигнал Росії, це такий жест, це якийсь ультиматум, чи тут ви вбачаєте якусь іншу причину?
Ну, після того, як Пашинян зробив скандальне фактично інтерв'ю в європейським ЗМІ, сказавши, що надія на Росію це була великою помилкою Вірменії, то тут, звичайно, що це логічно. Вірменія, навіть така країна, як Вірменія, яка дуже залежна від Росії, не має таких впливових союзників, ну, окрім Ірану може бути, затиснута країнами, які, м'яко кажучи, які мають спільний кордон з країнами, які, м'яко кажучи, недолюблюють Вірменію, яка взагалі знаходиться в стані, що постає питання взагалі існування країни, як Вірменія, так себе поводить, то, звичайно, що це логічний крок. Це логічний крок, який робить вірменське керівництво. Це повністю відповідає тому напрямку і свідченням ерозії впливу Росії як на Кавказі, взагалі на теренах СНД.
А чи логічний є крок, наступний візит, імовірний візит Путіна до Пекіну? Відтак наступного тижня президент Росії Владимир Путін планує відвідати Китай. Про це пишуть пропагандисти із посиланням на помічника президента держави-агресорки Юрія Ушакова. Поїздка диктатора до КНР запланована одразу після візиту до Киргизстану, який намічений на 12-13 жовтня. Підготовка перебуває в активній фазі, як підтвердив речник президента Російської Федерації Дмитро Пєсков. Він також уточнив, що дата візиту до Китаю вже визначено, але так їх і не назвав. Ця зустріч, ймовірно, пов'язана міжнародним форумом, який приурочили до десятиліття китайської ініціативи «Один пояс, один шлях».
Сі Цзіньпін візьме участь у церемонії відкриття та проведе низку заходів 17-18 жовтня у Пекіні. Росія не є учасником цієї ініціативи. Очевидно, поїздка Путіна до Китаю зумовлена його бажанням зустрітися із Сі Цзіньпіном. Пане Тарасе, ось одразу Путін їде до Пекіну після форуму зустрічі СНД. Це що, доказ і показати те, що він ще має якийсь вплив на Центральну Азію, те, що він її контролює, і це певною мірою, знаєте, якась боротьба за лідерство, чи тут якісь інші теми будуть підійматися, в тому числі?
Ну і в тому числі показати, що начебто все гаразд, але звичайно, що не все гаразд. А так, ну, тут знову питання, а скільки, що віддасть Росія за те, щоб просто бути присутнім на зустрічі з Сі Цзіньпіня? Тому що китайці точно просто так зустрічатися не будуть. У китайців є великі інтереси в Росії. Їх цікавить, що технології, які ще Росія не передала, які в них є, ну, наприклад, виробництво великих атомних човнів. В атомній енергетиці у них є, ну, вони підписували цю угоду під час візиту Сі Цзіньпіня і багато чого іншого. Тут питання в тому, скільки, знаєте, скільки буде коштувати абонемент для того, щоб Китай ще там десь допомагав Російській Федерації. А так, ну фактично вони стають сателітами Китаю, причому не в тому форматі, як вони хотіли. Вони ж думали, це буде рівноправний союз. А тут рівноправного союзу не виходить. Китай здійснює стратегію поглинання Російської Федерації як економічно, так і політично.
А тут може бути ще якийсь елемент, не знаю, іншого геополітичного торгу, погодження дій, смикання за ниточки, не знаю, на Близькому Сході, припустимо, чи там в інших регіонах, відволікання уваги Америки від Китаю через російські зусилля, через іранські зусилля, через Хамас, або що от ми маємо і так думати, що про це буде йтися на цій зустрічі.
Ну, я не виключаю, що китайці будуть нагадувати росіянам, що нестабільність на Близькому Сході – це не цікаво Китаю. Тому що тут інтереси Росії та Китаю не збігаються. Росії хочеться створити ще одну точку і хоче зробити велику, велику війну на Близькому Сході, тому що їм потрібно зростання ціни на нафту до $200.
Угу.
А Китаю це не цікаво, тому що Китаю навпаки потрібні низькі ціни на нафту і багато чого іншого. Тут інтереси у них не збігаються, і не виключено, що буде м'який натяк, а може жорсткий натяк, що не треба цим займатися на території Близького Сходу, тому що
Угу.
Підозрюють, що Росія, в тому числі руками Ірану, хоче створити велику війну на Близькому Сході, знову таки з єдиною метою для того, щоб ціна на нафту підскочила. В принципі, те, що ми бачимо зараз, активність Хамасу, які, скоріше за все, підтримуються в тому числі Росією, це стара схема, яку Радянський Союз ще робив 60-х років.
Угу.
Створити точку нестабільності на Близькому Сході для того, щоб ціна на нафту завжди скакала вгору. Це був принцип виживання Радянського Союзу, а тепер Росія, яка ще більше залежна від експорту енергоносіїв.
Угу.
Але, знову-таки, тут інтереси Китаю та Росії категорично діаметрально не збігаються.
Угу. Пане Тарасе, а от можна дуже коротко, про це говорять відносно мало, але чи може бути і така причина от того, що відбувається на Близькому Сході, і зіткнення, сходження оцих геополітичних інтересів? Не так давно було анонсовано на G20 в Індії, що буде розвиватися великий новий транспортний коридор від Індії через Близький Схід, де і Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати і Ізраїль мали бути задіяні, і до Італії, власне, буде вести цей коридор. Тобто не Китай через великий шовковий шлях буде пов'язаний з Євросоюзом, а Індія, його китайські опоненти, надвелика країна із величезним масштабом економіки і величезним населенням, найбільшим у світі сьогодні. І ось зараз цей конфлікт і можливий, ну, от спроби там, не знаю, розсварити, якось розвести Саудівську Аравію, Ізраїль, Сполучені Штати, вони вставляють палки в колеса ось цьому проекту. Може бути така причина? Це можуть бути такі завуальовані зусилля, далекі зусилля Китаю або гра на його користь просто.
Отут інтереси Росії та Китаю збігаються. Китай не хоче створення альтернативних шляхів, в тому числі в Європі, тому що оцей проект, про який ви говорили, це фактично американський проект. І в дійсності Ізраїль зробив багато кроків щодо врегулювання своїх відносин з арабськими країнами. Основні кроки вже були зроблені. Там були підписані мирні договори, наприклад, з Бахрейном, так, приблизно декілька років тому, з Об'єднаними Арабськими Еміратами в тому числі. Був дуже близький, от прямо зараз був близький договір з Саудівською Аравією. Вони фактично готові були визнавати державу Ізраїль як державу, тому що вони до цього її не визнавали і не приховували своє ворожого ставлення. І тому одна з причин цієї нестабільності, яка сталася в Ізраїлі, це в тому числі для того, щоб перервати цей альтернативний шлях.
Угу. Угу.
Тому що от ви згадували, що це саміт буде Китай, який свою програму має щодо сухопутних торгівельних коридорів. А в даному випадку він не хоче появи альтернативи, появи альтернативи в вигляді, в тому числі Індії.
Угу.
Тому тут, звичайно, це Ну, є підозра, що це є ланки одного ланцюга.
Пане Тарасе, і зараз це вже не запитання, швидше такий риторичний вигук. Ми починали з спільної ППО із Росією у Киргизстану. Кордону спільного немає, Киргизстан не межує з Росією. От ППО хочуть робити спільну. Зате зона, де має вплив Китай, і зона, яка має кордон з Індією спільний. От від кого збирається Киргизстан захищатися російськими ППО? Або, маючи вже досвід війни в Україні, вторгнення російського, ми розуміємо, що ці С-300 або С-400 можуть використовуватися як балістичні ракети. Земля – земля. Можливо, напружитися треба сусідам Киргизії, в даному разі Киргизстану, що ось ці російські ППО можуть бути використані не за прямим призначенням. Тут ставлю три крапки, так би мовити. Ну, якщо є, буквально на 20 секунд репліка, йдемо до наступних тем.
Ну, виключено, що такі ризики в дійсності існують, але точно Киргизстан не буде грати в такі ігри, надаючи свою територію в якості, знаєте, такого тарану проти своїх сусідів. Це достатньо маленька країна, нестабільна достатньо, і тому я не думаю, що вони точно це грати. Гроші зі всіх вони будуть збирати, це точно, от в цьому не сумнівайтеся.
Угу.
А от гратися в такі ігри вони не будуть.
Маленька, але потужна. Так, наступна країна, про яку поговоримо.
Так, і про розростання, можливо, ще однієї війни демонструватиме підтримку Південної Кореї у протистоянні із КНДР. США відправили у Пусан один із своїх найбільших авіаносців. Рональд Рейган перебуватиме у порту Південної Кореї до наступного понеділка. Про це пише The Washington Times. На початку тижня той разом із бойовою групою брав участь у південно-корейсько-американсько-японських морських навчаннях. Нині ж Рональд Рейган в рамках двосторонньої угоди про посилення регулярної видимості стратегічних активів США на Корейському півострові базується у порту Пусана як відповідь на ядерну програму КНДР, що прогресує. До берегів Південної Кореї американський авіаносець прибув уперше із моменту шестимісячної відсутності корабля «Німіц», що пришвартувався в Пусані наприкінці березня.
Пане Тарасе, а що ось це означає? Це дійсно примара того, що розростається, розтягується напруження і конфлікт дійсно розповзається по цілому світу. Бо що робить американський авіаносець і авіаносна група у Східному Середземномор'ї, зрозуміло, там уже війна. А от біля берегів Кореї, на щастя, війни немає, але авіаносець уже є.
Так вони там постійно присутні, вони постійно проходять через Тайванську протоку, через яку, показуючи, через протести, незважаючи на протести Китаю і так далі. Вони демонструють свою присутність. В Південній Кореї знаходиться контингент Сполучених Штатів Америки ще з часів Корейської війни. Тому говорити, що ну це, я думаю, це плановий захід, який, звичайно, пов'язаний з тим, що показують силу, Показують, що союзників вони кидати не будуть. Попереджають Північну Корею, що дурні думки, які, я думаю, теж штовхає їх Росія, там здійснювати провокації проти Південної Кореї та інших країн, буде жорстко досить переслідуваний. І не треба гратися в такі ігри. А так, присутність там, в принципі, в тому районі як мінімум одна авіаносне угруповання присутня, а зазвичай навіть дві авіаносні, тому що авіаносець сам по собі не ходить. Там ще є група супроводження достатньо велика. І тому це, звичайно, що показує, що підтримку своїх союзників Японії, Тайвань, ну та й в Тайвань вони заходити не будуть, але в Тайванській протоці вони постійно присутні. Там навіть періодично навіть британські авіаносці присутні, і навіть німецькі там кораблі бувають. Так що це, в принципі, вони показують силу і показують, що той варіант НАТО, який вони хочуть створити вже в Азії, він ну, йде в цьому фокусі уваги Сполучених Штатів Америки.
За вашою оцінкою, ось стримування як стратегія, таке стримування, демонстрація просто можливостей авіаносних спрацьовує нині, чи якась інша потрібна ще інші зусилля?
Спрацьовують, тому що ані у Китаї, ані у Росії подібних речей просто немає. У американців, по-моєму, 11 авіаносних угруповань по всьому світу. І Тихий океан вони теж активно над цим працюють. Ані у Китаї, ані у Росії, ані у інших країн таких можливостей немає.
Пане Тарасе, у Китаю дещо є, і от зараз така несподіванка, так би мовити, як виявляється інакше можна подивитися на певні рішення, які з української перспективи можуть виглядати затягнутими, ну не цілком доречними, але усього завжди є інше значення. Данія збирається продати Аргентині понад 30 винищувачів F-16, обіцяних Україні. Ось така історія. Associated Press про це пише. Попередньо Данія дала позитивну відповідь на запит Буенос-Айреса про потенційну закупівлю літаків. Якщо угода відбудеться, США передадуть Аргентині ракетно-бомбове озброєння, запасні частини та проведуть навчання пілотів і технічного персоналу. Згідно із офіційними документами, на озброєнні Данії зараз є 40 винищувачів F-16. Раніше країна збиралася поставити Україні 19 літаків. Таким чином, навіть за умови поставки Аргентині всього 30 F-16, Україна не отримає половини обіцяної авіації. Я нагадаю, у липні цього року повідомлялося, що США прагнуть продати Аргентині 24 данських винищувачі F-16, які могли би отримати Україна. Про це писало, зокрема, видання Buenos Aires Times. Терміновість Сполучених Штатів укласти угоду із Аргентиною щодо літаків спрямована, далі увага, на протидію китайській пропозиції продати 15 літаків GF-17.
Ось так, щоби не китайська зброя була в Аргентини, щоби не китайські технології були в Аргентини, щоби Китай не мав доступ до стратегічної інформації Аргентини, Америка стимулює продаж данських літаків зараз Аргентині. Потенційно їх не отримуємо ми. Як нам оцінювати ось цю конфігурацію?
Ну, дивіться, ну, світ, кожен переслідує свої інтереси, кожен любить тільки себе. Ми повинні завжди це пам'ятати і дружить за гроші або за необхідності. Можливо, йдуть такі перемовини, можливо, ні. Взагалі, таких літаків F-16 в світі дуже багато. І це найбільш масове виробництво, яке зробили Сполучені Штати Америки, тому що це розробка ще 70-х років. Але вона все рівно в строю, вона модернізується, є на озброєнні багатьох країн. Тому ми не знаємо, як воно буде там далі розвиватися. Можливо, з Данії, може, з інших країн будуть домовлятися. Тут питання, знову-таки, ми повертаємось до питання наших спроможностей. Ми повинні дивитися наперед, так? Ну, дивіться, зараз всім стає очевидним, що авіація – це є ключовою роллю, але не факт, що за пілотованою авіацією є майбутнє. Тобто нічого не заважає Україні самі вкладатися в першу чергу в безпілотники, які, наприклад, можуть замінити літаки. Чому неможливо? Якщо вони самі будуть літати, самі ракети, збивати ці самі російські літаки, при масовому виробництві в Україні може так статися, що нам взагалі не потрібні будуть, ну, принаймні на цю війну, літаки F-16, та оскільки ми бачимо, які проблеми там з підготовкою операторів і інших. Може краще організовувати виробництво власних літаків, там, які за шахедами будуть ганятися, наприклад, об'єднувати їх штучним інтелектом, щоб вони постійно патрулювали наш простір в тому числі. І багато чого. Це питання в тому, що ми повинні теж ворушитися, а не, знаєте, чекати, братися за валідол і так далі. Це знову-таки, як я завжди порушую питання в ваших ефірах і завжди буду порушувати. Ми самі самі повинні допомагати. От дивіться, наприклад, що зроблено, коли СБУ наклепали цих надводних дронів, так, якими почали кошмарити флот Чорноморський, так, знищувати його, Кримський міст, як пан Малюк показував по CNN, теж був знищений, частково був пошкоджений, а спочатку вантажівкою, а потім зараз. І дивіться, дрони ж самі зробили. І дивіться, і порти Одеси відкриті, І тепер флот Російської Федерації, виявляється, що він застарілий. Україна, яка, ну, поки не має власного флоту, виконує ці завдання, які повинен був виконувати флот. Так може ми масово будемо виробляти безпілотники, тим більше, вибачте, профільні вузи є, Антонова є, харківські заводи є і так далі, є і київські заводи. В чому питання? Може, F-16 нам і не потрібні? Хто вам сказав, що вони потрібні? Ну тут питання знову в роботі, в менеджменті, для того, щоб ми нарешті прокинулися, повинні розуміти, що контроль над власною безпекою ми самі повинні брати над собою. От що ми повинні робити.
Дякуємо. Дякуємо, пане Тарасе, що знайшли час і долучилися до нашого етеру.
Дякую.
Taras Zahorodniy, керуючий партнер Національної антикризової групи, був на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV. Дякую, до зустрічі.